Знімаємо відеоогляд стану мотоцикла Honda C B R шістсот п'ятдесят R. Зараз обійдемо по кругу, покажемо повністю мотоцикл, як виглядає, а потім більш детально. Про мотоцикл більш детально нема що показувати, ніяких недоліків мотоцикл немає, так як, так як мотоцикл двадцять другого року і по Японії він майже не їздив. чотири тисячі кілометрів пробігу має. Стан резини. Резина має такий протектор, гальмівні диски. Ну, про зніс, про знос тормозного диску розмовляти немає що. чотири тисячі кілометрів. Навіть немає що показувати. Вон, дивіться, все нове. Все в ідеальному стані. Ну, ви бачите. Навіть лакофарбове покриття не замите, як наче мотоцикл з салону. Двигун, будь ласка. Задня резина також в прекрасному стані. Ось ви бачите, навіть мітки ще не стерті. Колодки навіть ніхто ще не відкручував. Ну, зрозуміло. З цього боку ланцюг, зірка. Будь ласка. Зараз два ключі.